99% виробників засобів для миття волосся називаються шампунь. Але у Kerastase уникають цього слова і називають його bain, що від французького означає ванна. Але чому? Давайте розбиратись. 1964 рік, Париж, концерн L'Oréal вирішує створити не чергову масову лінію, а абсолютно нову філософію догляду. Ідея була революційною. Волосся має отримувати таку ж увагу і догляд, як і шкіра обличчя. Звідси народився термін bain – ванна для волосся. Не просто очищення, а оздоровчий ритуал, у якому кожен етап має терапевтичний ефект. У лабораторіях L'Oréal створили перший Bain Beauty – формулу, яка одночасно очищала, живила і лікувала волосся. На відміну від шампунів масового сегменту L'Oréal Paris чи Garnier, де акцент робився на приємному ароматі та базовому очищенні, Kerastase одразу пішов у науку глибокої реконструкції. Концентрація активних інгредієнтів була у кілька разів вищою, а формули підбиралися під індивідуальні потреби. Перші Bain продавались виключно у преміальних салонах. Стилісти у білих халатах проводили діагностику волосся і призначали персональний протокол. Bain для очищення, маску для глибокого живлення, ампули для відновлення. Це не був просто догляд, це був лікувальний курс. У 70-х з'являються культові ампули Kerastase, які жінки називали рідким золотом для волосся. У 80-х і 90-х народжуються лінійки Nutritive для сухого волосся та Resistance для відновлення пошкоджених пасм. І всюди замість слова шампунь – bain, бо очищення завжди поєднувалося з доглядом. 2000-ні подарували світові еліксир Ultime – універсальну олію з чотирма цінними екстрактами. А в останні роки принесли інновації – Генезіс від випадіння, Blond Absolu для блондинок і Хронологіст для глибокого омолодження волосся. І кожна серія починається з bain, першого кроку у розкішному ритуалі. Різниця з масовими лінійками L'Oréal у тому, що Kerastase працює з консервованими активами, керамідами, амінокислотами, гіалуроновою кислотою, дорогоцінними оліями. Масові бренди компанії L'Oréal Paris, Elseve створені для широкого ринку і підняття більшості, а Kerastase завжди налаштовується під конкретний тип волосся і стан шкіри голови. Сьогодні, коли ми звикли до швидких рішень, Kerastase нагадує: Bain – це не шампунь, це ванна для твого волосся. Момент, коли ти зупиняєшся і даруєш йому час, турботу і найкращу науку. А коли ви влаштовували своєму волоссю справжню ванну краси? Поділіться в коментарях.